Головне управління розвідки поділилося архівним відео, де керівник ГУР Кирило Буданов на бойовому виході підписує прапор України.
Чем? Я есть.
Давай. Когда все уйдут, они захотят зайти сюда.
Они захотят зайти в козу, блядь.
Реально, блядь, это зона риска. Растяни, пожалуйста.
Забирайте всех. Как раньше казаки. Семеро выходит, тільки що наше П П О сработало. Що-що? Наше П П О сработало. По ком? По вертолету. Попали? Наша П П О хуя?
Не, это не П П О, это я вам сознанием дела могу сказать.
Пошли.
Це не перший і не єдиний бойовий вихід Кирила Буданова. Так, до прикладу, під час однієї зі спецоперацій очільник ГУР переконав по рації дев'ятнадцять росіян здатися в полон. Один з бійців ГУР розповів, спецпризначенці нерідко вирушають на завдання, де доводиться зіткнутися із кратною перевагою окупантів. У деяких із операцій бере безпосередню участь Буданов. Під час однієї з таких штурмова група Р Ф намагалася залишити зону бойового зіткнення без вогневого ураження. Окупанти зрозуміли, що вже не спроможні чинити опір. Тоді разом із спецпризначенцями ГУР перебував Буданов. Він буквально в особистій розмові лише одними переговорами по рації змусив росіян просто здатися у полон. А під час спецоперації на Донбасі очільник ГУР дістав три поранення. Одне з них було важким – уламок міни влучив під серце. Тоді українці мали нагоду поспостерігати, як росіяни в агонії намагалися довести, що справжній Буданов загинув, а той, що з'являвся на фото, нібито не справжній. А ще до призначення на посаду очільника ГУР у дві тисячі шістнадцятому році Кирило Олексійович кілька разів заходив до Криму, щоб перенести вантаж у глиб території півострова. З дві тисячі чотирнадцятого року керівник ГУР пережив понад десять замахів на своє життя, включно із авіаційно-ракетним ударом. дві тисячі дев'ятнадцятого року під автомобіль Буданова було закладено вибухівку, але, на щастя, вона здетонувала в момент встановлення.